Ми маємо конус, і його об'єм відомий. Через середину висоти цього конуса, тобто Q середина SO, SQ дорівнює QO, проведено площину, і утворений переріз – це основа меншого конуса, вершина якого збігається з вершиною заданого. Потрібно знайти об'єм меншого конуса. Задача в даному випадку досить проста, якщо пам'ятати наступні твердження. Ну, менший конус з більшим конусом – це подібні тіла. Подібність ви вчили і знаєте, що коли, наприклад, фігури подібні, то ми знаходимо зазвичай коефіцієнт подібності цих фігур. Тобто він фактично показує, оскільки розміри однієї фігури більші чи менші від розмірів іншої фігури, лінійні розміри. А тому, якщо ми знаємо коефіцієнт подібності фігур, то всі лінійні величини, ну, наприклад, сторони, медіани, висоти, якщо йде мова про трикутники, наприклад, периметри, вони відносяться як коефіцієнт подібності одна до іншої. Площі подібних фігур відносяться уже як К в квадраті. Ну, а об'єми подібних тіл будуть відноситися як К в кубі. Якщо подивитися на подібність наших фігур, то коефіцієнт подібності – це, наприклад, відношення, якщо ми будемо говорити про подібність великого конуса до маленького конуса, то коефіцієнт подібності – це відношення висоти СО до висоти SQ маленького конуса. І це буде дорівнювати 2 до 1, тобто 2. А якщо коефіцієнт подібності дорівнює 2, то об'єми, як ми вже сказали, тобто об'єми великого я позначу V, а меншого V1, от уже буде дорівнювати як 2 в кубі, тобто 8. А так як ми об'єм великого конуса маємо 64, то підставивши, ми будемо мати 64 на V1 дорівнює 8. І звідси V1 буде дорівнювати 8. Тобто об'єм меншого конуса дорівнює 8 кубічних сантиметрів.
Ряд задач на останніх сесіях НМТ були пов'язані не тільки з властивостями тіл, але і з довжиною відрізка, який повинні були визначити за координатами двох точок. От, наприклад, в цій задачі нам було відомо координати точки К, точки перетину діагонали граней трикутної призми, правильної трикутної призми, і координати точки М середини ребра АС. Таким чином можна було знайти довжину відрізка МК за відомою формулою. Це корінь квадратний. Формула є в довідкових матеріалах. Спочатку ми від х1 віднімаємо х2, тут не грає ролі, від координати якої точки ми будемо віднімати спочатку, тому що все рівно далі результат підноситься до квадрату, і ми отримуємо і в одному, і в другому випадку ту ж саму відповідь. Отже, я, наприклад, буду від координати точки К віднімати координати точки М. Таким чином, ми маємо від 2 відняти 6 піднести до квадрату. Далі з y мінус 8 віднімаємо 2, підносимо до квадрату. І z 7 віднімаємо 4 і також підносимо результат до квадрату. Таким чином, 2 відняти 6 мінус 4 в квадраті 16. Мінус 8 відняти 2 мінус 10 у квадраті 100. І 7 відняти 4 3 у квадраті 9. В результаті ми маємо 125 під коренем. Отже, це буде корінь із 125. 125 МК корінь із 125. 125 можна було б розкласти на множники і потім винести з-під кореня множник. Але я, напевне, цим не буду займатися, а продовжу розв'язання задачі. В задачі ми маємо знайти площу бічної поверхні призми. А ми знаємо, що площа бічної поверхні призми, є така формула в довідкових матеріалах, це периметр основи маємо помножити на висоту призми. Так як в основі правильний трикутник, то нам для периметра основи потрібно знайти сторону трикутника АБЦ. Ну і висота також буде дорівнювати цій же довжині, тому що сказано, що усі ребра призми рівні.
Отже, що ми далі маємо зробити? Так як ми знайшли довжину відрізка МК, то давайте включимо цей відрізок в якийсь прямокутний трикутник і потім будемо працювати в цьому прямокутному трикутнику. Для цього я з точки К проведу перпендикуляр до основи, і цей перпендикуляр буде паралельний до ребер нашої призми, тому що ребра призми перпендикулярні до площини основи. Отже, я провожу К, наприклад, П перпендикуляр до площини основи АБЦ і з'єднуємо тоді М і П також точки. Утворився прямокутний трикутник МКП. Далі давайте ребро нашої призми позначимо, наприклад, через Х. Отже, ребро призми це СС1 і АС, і будь-яке інше ребро за умови дорівнює Х. Тоді, так як бічна грань BB1, C1C квадрат, то відрізок КП дорівнює половині сторони квадрата, тобто КП буде дорівнювати х на 2. Далі, точка П – це середина BC, точка М – середина АС, тому відрізок МП – це середня лінія трикутника АБЦ. А отже, МП дорівнює половині від АБ, а АБ у нас х, значить також буде дорівнювати х на 2. Тому далі в прямокутному трикутнику МКП з кутом П, що дорівнює 90 градусам, запишемо теорему Піфагора. Отже, МК в квадраті – це гіпотенуза, дорівнює МП у квадраті плюс КП у квадраті. Таким чином, МК у нас корінь 125, ми підносимо до квадрату, отримуємо 125. Далі х на 2 тут і тут підносимо до квадрату. Отже, х квадрат на 4 плюс х квадрат на 4. Таким чином, 2х квадрат на 4 дорівнює 125. 2 четвертих скоротимо, будемо мати х квадрат на 2 дорівнює 125. Звідси х у квадраті дорівнює 125 ми множимо на 2, отримаємо 250. Отже, х у квадраті у нас 250, ну а х буде корінь із 250. Це ми знайшли ребро нашої призми. І ребро основи, і фактично висоту нашої призми. Тоді периметр основи у нас 3х, А отже, 3 кореня з 250. Ну і висота також корінь з 250. Тому бічна поверхня знаходимо периметр основи 3 кореня з 250, ми множимо на висоту корінь з 250. Тоді 3 множимо на 250 і отримуємо 750. Таким чином ми знайшли площу бічної поверхні призми.